Сі Цзіньпін відмовив Зеленському. Миротворці не приїдуть в Україну. Пекін остаточно відвернувся від Києва. Спробуємо розібратися у ситуації разом. Ви на "Фабриці новин". Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте вподобайку, і ми починаємо. Китайських миротворців в Україні не буде. Пекін не розглядає варіант із відправленням свого військового контингенту. Про це заявив речник МЗС Китаю Го Цзякун. Він спростував повідомлення про те, що Пекін може приєднатися до потенційної миротворчої місії в Україні у рамках так званої коаліції охочих. Її раніше ініціював президент Франції Еммануель Макрон. Речник китайського МЗС наголосив, далі процитую. "Я хотів би підкреслити, що такі повідомлення повністю не відповідають дійсності, а позиція Китаю щодо української кризи послідовна і зрозуміла", зауважив він. Раніше німецьке видання Вельт поширило інформацію, буцімто Китай розглядає можливість участі у миротворчій місії. Джерела ЗМІ стверджували, що китайські чиновники провели непублічні зустрічі із європейськими дипломатами у Брюсселі. Вони нібито хотіли дізнатися їх позицію щодо потенційної участі Пекіна в операції. Співрозмовники німецького видання наголошували, що залучення військ Сі Цзіньпіна могло б підвищити шанси на реалізацію цієї місії. Мовляв, у такому разі Росія була б не проти розміщення миротворців в Україні. Під час прес-конференції 17 лютого Володимир Зеленський також заявив, що не відкидає участі Китаю у переговорах про закінчення війни. Чи мав президент на увазі у тому числі участь миротворців Китаю, невідомо. Тим часом італійське видання «Ла Републіка» зазначає, що в Україні можуть одночасно перебувати дві миротворчі місії від ООН та коаліції охочих. Зокрема, до миротворчих сил ООН увійдуть солдати із Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії. Їх розмістять на російсько-українському кордоні. Натомість європейські військові контролюватимуть кордони між Україною та ЄС. Це можуть бути представники Великої Британії, Франції, Німеччини, Канади та Італії. Інше італійське видання «Ла Стампа» пише про існування ще одного сценарію. Згідно із ним, миротворці ООН із неєвропейських країн розмістяться у демілітаризованій зоні для контролю за дотриманням перемир'я. На другій лінії розмежування стоятимуть українські війська, на третій – контингент добровольців, а на четвертій – американський захист. ЗМІ зауважує, що США нібито готові погодитися на участь у миротворчій місії, якщо Україна підпише угоду про видобуток корисних копалин. Позиція Китаю щодо війни проста. Пекіну потрібно, аби мир в Україні був гібридним, а конфлікт знову розгорівся через деякий час. Таку думку у інтерв'ю "Фабриці новин" висловив політолог Олег Постернак. Він пояснив, у чому полягає реальна зацікавленість Китаю.
Чи зацікавлений Китай в тому, щоб російсько-українська війна призупинилась? Ні. Стратегічно ні.
Бо Китай виграє по всім напрямкам, що ця війна триває. По всім. Прив'язуючи до себе Росію, зосереджуючи США і Європу на Східній Європі, займаючись своїм Тайванем без сильної уваги американців. Китаю не потрібна зупинка. Якщо зупинка війни стане фактом, як тоді Китаю відреагувати? Найкращим результатом Китаю буде такий сценарій закінчення війни, щоб він в перспективі міг розконсервуватися в нову гарячу війну.
Угу.
Китай зацікавлений також в гібридному мирі, який буде легко зламати. Бо мир, який має собі потенціал, знову перерости в нове повномасштабне вторгнення в будь-який час. Бо це буде тримати НАТО постійно в Європі. Ви знаєте, що НАТО сформулювало досить агресивну стратегію переорієнтації на Азію. Це пов'язано з діалогом між Японією і країнами НАТО, який значно інтенсифікувався останні роки. Для Китаю це виклик системі безпеки. Китаю потрібно, щоб НАТО було заземлене в європейські справи, щоб НАТО не розросталося в напрямку своєї геополітичної і військово-технічної активності. А для цього потрібно щось, що постійно буде колоти НАТО і колоти Росію періодично ще більше, прив'язуючи її до Китаю. Тому Китаю потрібен мир, хрусткий мир, мир, який легко зламається і за одним, знаєте, подихом Китаю зможе знову спалахнути ця повномасштабна війна. Китай – глибокий геополітичний тил Росії, товари подвійного призначення, обхід санкцій, продаж російських енергоносіїв тощо. В чому можна використати Китай українцям? Перше. В тактичному альянсі, який може виникнути між Євросоюзом і Китаєм. Ви будете сміятися, але Китай продовжує залишатися найбільшим торгівельним партнером України на даний час. До сих пір.
<laughs> Я реально сміюсь, да. Це цікаво.
Тому проігнорувати фактор економічної взаємодії з Китаєм ми з вами не можемо. І це неправильно. Це вигідно нашим державам. І Китай зацікавлений в відновленні України. І, до речі, це корисна справа.
Якщо Китай буде залучений, китайці, до речі, дуже швидко будують і якісно іноді будують.
Дуже. Так.
І це знають всі. А ЄС зараз, отримуючи також, посилюючи співпрацю з Китаєм, отримує тактичний альянс, який дозволить збалансувати США з їх агресивними торгівельно-митними антиєвропейським напрямком політики, і з Росією, яка загрожує навіть вже Литві. Поки ми з вами говоримо, вийшла стаття в Більд, знову ж таки, да, і яка розказує про те, що Росія цієї осені буде готова здійснити агресивний напад в бік Литовської Республіки для того, щоб протестувати можливість використання статті 5 НАТО про колективну безпеку.
Водночас колишній польський посадовець Пьотр Кульпа вважає, що Китай може посприяти розпаду Росії, економіка якої близька до краху. Які важелі для цього є у Пекіна? Послухаймо думку експерта.
Например, может не противодействовать или, например, создать зонт для внутренних процессов распада России. Например, элитам местным, да, в районах Дальнего Востока обеспечить гарантии безопасности в случае кризиса, например, да, или, например, профинансировать незначительно военные какие-то группирования и так далее. Потому что путь Пригожина показал, что 30 тысяч вооруженных людей, и вся эта империя не имеет средств, чтобы с ними справиться. Ну что, ядерную бомбу употребят? Или что, самолеты будут, да? Ну вот, посмотрите дальше. Пример Чечня. Зачем в Чечню навез Кадыров столько ПВО? Перед кем хочет защищаться? Ну вот эти процессы уже идут. Просто хватит дать чуть-чуть гарантий, да, и вдруг начнется распад. И что тогда сделает Путин? Какую армию туда пошлет? Ну просто будем наблюдать развал. И это кошмар для Соединенных Штатов. Это кошмар сегодня. Я это говорю постоянно. Те, которые слушают мои аналитики, знают, что главный тезис по России, что основой силы России является ее слабость. И эта слабость пугает всех, прежде всего Соединенные Штаты.
Шановні глядачі, а як вважаєте ви? Для України було б вигідніше залучити Китай до процесу завершення війни, чи навпаки, остерігатися участі Пекіна? Пишіть свої думки в коментарях під відео.